Сьогодні ми з вами розглянемо, як отримати фінансування від ужонду праці в Польщі, відповідно, зробити собі безкоштовну нострифікацію. Найперше, вам треба зрозуміти, для кого ця нострифікація може бути безкоштовною. Для людей, у яких є укрстатус і які являються безробітними в Польщі. Тобто, якщо ви мігрували в Польщу, маєте укрстатус, песель з укрстатусом і на даний момент не працюєте, це відео, відповідно, для вас. Ну, і, відповідно, якщо ви хочете ще нострифікувати диплом, ви маєте зареєструватися в ужонді праці. Ви можете то зробити двома варіантами, або прийти, відповідно, до ужонду особисто разом з паспортом вашим закордонним, разом з песелем, з усіма дипломами, які у вас є, для того, їх там відсканували і, відповідно, завантажили. Для цього всього, для того, щоб зробити вньосок на те, щоб вас зареєстрували в базу безробітних. Або то особисто робите, або на сайті. На сайті саме того ужонда, в якому ви хочете зареєструватися, Гданського або Варшавського і так далі. Тобто будь-якого іншого. А третій етап, як тільки вас зареєстрували, що ви безробітний, ви можете складати вньосок, тому що у вас є дві основні умови: це укрстатус, безробітний і, відповідно, вньосок на оплату для нострифікації, точніше диплому. Для цього ви маєте мати цей вньосок або роздрукувати його, знов-таки, в кожному ужонді праці свій вньосок. Я зараз буду показувати все на прикладі Гданського ужонду праці, тому що я робила то в Гданську. Відповідно, кожен вньосок має свої якісь нюанси, залежить від того ужонду, де ви його отримаєте, де ви його роздрукуєте. Ви берете цей вньосок і маєте заповнити одну сторінку ви, іншу сторінку має заповнити університет, в якому ви будете проходити нострифікацію. Варто пам'ятати, що разом з цим вньоском, який ви відправите в університет, або який ви попросите, щоб університет роздрукував і відправив вам підписаний, ви маєте ще додати вньосок про подовження терміну оплати, тому що в деяких вузах пишуть, щоб той вньосок, щоб оплата була, наприклад, впродовж 2 тижнів від подачі документів. Ви подали документи, але ужонд праці буде розглядати вашу справу впродовж 30 днів. Тобто, якщо оплата має бути через 2 тижні, а ви через 2 тижні не заплатите, то вас не зареєструють на іспит. Тому ви маєте подати ще один вньосок про подовження оплати.
От, і відповідно тоді та учельня, в якій ви будете нострифікувати диплом, буде чекати оплату від ужонду впродовж цих 30 днів. А все поступово. Спочатку ми з вами почнемо з третього етапу цього внеску. Ось так він виглядає в моєму ужонді праці, тобто, бачите, тут треба його заповнити, це все з ті сторінки, які заповнюєте ви, а це друга сторінка, яку має заповнити відповідно та учельня, в якій ви будете нострифікувати диплом. Тобто тут два варіанти, як вони вам можуть відправити то. Перший варіант. Ви пишете відповідно до того, хто приймає ваші документи, то може бути пані Едіта, якщо ми говоримо про Білосток, то може бути пані Анна Ямблонська, якщо ми говоримо про Лодзь, або інша пані Едіта. Коротше, ви відправляєте на мейл і кажете, щоб вона заповнила той вньосок. Якщо у вашому ужонді праці приймають варіант такий, як роздрукувати, тобто коли та пані заповнює, робить ксерокс того, що вона заповнила, і відсилає вам відповідно електронний варіант, ви його друкуєте і заносите. Якщо такий варіант в вашому ужонді приймається, наприклад, в Кракові і в Варшаві приймали такий варіант, тобто не обов'язково було чекати, коли вам приїде саме мокра печатка. В Гданську не приймають такий <laughs> варіант, на жаль, але може щось зміниться. От, то таке, треба пробувати, треба дзвонити, треба питати. Відповідно, може вам дозволять і потім дозволять іншим. От, то ви, відповідно, теж пишете, кажете, що прошу, щоб ви прислали мені на пошту, відповідно, ось цей вньосок, який заповнений. Має бути, відповідно, саме учельню, яка приймає нострифікацію. Приблизно так воно має виглядати. Звісно, ці дані копіювати не можна, і там інші є різні, відповідно, дані. Коротше, має приблизно так воно бути, з печаткою заповнено. Ось цей шостий пункт – це, відповідно, рішення ужонду праці. Чи дає він вам згоду на те, щоб оплатив він цю нострифікацію, чи ні. Якщо він дає згоду, він може висунути деякі критерії, тобто деякі правила, за яким він дійсно оплачує. І, відповідно, там буде така строка, як випадки, в яких ви маєте повернути ці кошти. Знов-таки, в кожному ужонді воно різне. Я знаю, що в деяких ужондах, не знаю точно в яких, але є пункт, що якщо буде результат екзамену негативний, тобто якщо ви не здали іспит, то ви маєте повернути гроші. В деяких ужондах пишуть, що ви маєте обов'язково після складання, відповідно, цього іспиту прийти і принести їм впродовж там 2 тижнів лист, що ви були на тому іспиті, бо в інакшому випадку буде рахуватися, що вас не було на іспиті, і ви маєте повернути ті гроші, які ужонд за вас, відповідно, поклав. Тому читайте уважно, уважно деталі, уважно договір, який підписуєте, тому що є певні строчки, є певні такі деталі, в яких вказують, що ви маєте повернути ті гроші. От, в принципі, все, що тут можна сказати, але коли ви будете це все подавати, наприклад, у вас починається першого числа подача документів. Ви разом з усіма документами, що і там є НАВА, переклади, нотаріальна копія та все інше, кладете туди ось цей вньосок. Там, де ви пам'ятаєте, ці дві сторінки ви заповнюєте самі, ось ці має заповнити, відповідно, та учельня, яка приймає нострифікацію. От, і ще додаєте до того вньосок про термін оплати, якщо ваша учельня, відповідно, того потребує. Тому що є такі університети, в яких, якщо не відбулася оплата впродовж 2 тижнів, вони просто надішлють вам ваші документи назад, тому що не було оплати. Тому цей вньосок пишете, виглядає він приблизно так. От, і, відповідно, вони подовжують вам той термін оплати. І зараз ми поговоримо саме про другий пункт, як зареєструватися як безробітний в ужонді праці, відповідно, онлайн через сайт. Коли ми говоримо за реєстрацію на сайті ужонда праці, ви маєте знайти, відповідно, свій, я показую, як то робиться, відповідно, на сайті ужонда праці в Гданську. Тобто у вас є така ячейка зверху, як залогуватися. Тобто ви пишете в Гуглі ужонд праці і, відповідно, своє місце. Пишете залогуватися. Тут є два варіанти, вам треба мати, відповідно, щось із цього. Я логувалася за допомогою, відповідно, карти польської, яка в мене тут є, через банк. Виглядає це так. Мені тут треба буде вписати, відповідно, всі свої ініціали, які банк мій потребує. От, ну і, відповідно, зайти на свою сторінку. В вашому випадку ви можете точно так само зареєструватися. Тобто немає абсолютно жодної різниці. Реєструєтесь.
Якщо ви раптом забули, який у вас там пароль, яке у вас ім'я, ви заходите до будь-якого відділення вашого банку і просите, щоб вони допомогли вам то відновити. Вони то дуже швидко відновлюють, в мене була така проблема. От, і відповідно, коли відновлюють, ви будете вже знати, який у вас логін, який у вас пароль, і без проблем абсолютно зайдете, зареєструєтесь на своїй сторінці. Також там саме в банку ви можете поговорити і попросити, щоб вони допомогли вам створити профіль зауфаний, якщо у вас його немає, якщо вам його не реєстрували. От, ну і відповідно заходите на свою сторінку ужонду праці. Далі у вас тут будуть такі послуги, електронні послуги. Тут у вас буде така ячейка, як зареєструватися як особа безробітна. Тут ви починаєте то все робити. Пишете адресат, тобто свій ужонд, якому ви будете то надсилати. В моєму випадку то був ужонд праці в Гданську, може бути то в Кракові, в Любліні, будь-який вибираєте. Жмете далі, і там воно дуже легко. Тобто ви маєте мати відскановані всі свої документи, мати відсканований песель, відскановані, відповідно, паспорт, всі сторінки паспорта, все-все-все має бути в скані, і цей скан ви будете, відповідно, загружати впродовж цього часу, і в кінці маєте підписати то за допомогою свого профіля зауфаного, тобто електронного підпису. Коли ви то зробили, у вас в ваших справах з'являється така картка, картка безробітного. Тобто ви на неї клацаєте, тут, відповідно, вам дадуть відповідь, чи зареєстрували вони вас як безробітного, чи ні. В моєму випадку зареєстрували і жодних проблем не було. <clears throat> Наступне, знов-таки, послуги, електронні послуги. Ви маєте зайти і подивитися тут допомога для українців. Тут є такий пункт, як вньосок для фінансування. Клацаєте на той вньосок і, відповідно, теж слідуєте всім цим етапам. Ви по факту заповнюєте той вньосок, який ми тільки що розглянули, тобто там нічого важкого немає. І у вас, відповідно, висвічуються ваші справи. Весь той час ви вказуєте свій номер пошти, вказуєте номер телефону, і вони вам будуть дзвонити, казати, що робити далі. Там вони можуть написати, що електронний вньосок в них не кодується, наприклад, як в моєму випадку було, і попросять, щоб ви принесли той вньосок в оригіналі, тобто з мокрою печаткою, тобто роздрукований, як я вам казала, він не підходить.
Ну, в даному випадку, на даний момент, в ужонді праці в Гданську. Можливо, щось зміниться. Все змінюється і, можливо, в Гданську теж можна буде потім друкувати, відповідно, і приносити друк від учельні. От, вньосок, відповідно, можете подивитися, як то виглядає приблизно в мене. Тобто всі-всі-всі дані. От, ну і то все, що я вам покажу. В принципі, нічого важкого немає. Єдине, що як тільки ви відправили цей вньосок, саме оригінал, ви маєте чекати впродовж 30 днів на вирішення. Якщо вони, відповідно, погодять вам його, то ви прийдете і підпишете договір. Дуже уважно треба читати умову договіру, тому що вони можуть написати такі деталі, скажімо так, за якими ви маєте, точніше, обов'язково маєте повернути гроші, тому тут треба читати. Найчастіше, що пишуть, що після іспиту ви маєте написати своєму там куратору, будь то пані Едіта, будь то пані Яблонська, будь то інша якась пані, яка приймала у вас документи, маєте до неї написати і попросити, щоб вона вислала вам результати іспиту на ваше ім'я і, відповідно, то роздрукувати і принести, прикласти до вашої справи, для того, щоб то діло закрили. Якщо вони змінять якісь умови, чула, не знаю, в якому саме ужонді, то в деяких пишуть, що при негативному результаті ви маєте повернути всі гроші. Не всюди. Я таке перший раз чула, не пам'ятаю тільки, який то був ужонд, але взагалом то всі оплачують і жодних проблем не було. Добре, дякую вам за увагу і бажаю успіхів в цій справі.